Осінь – золота, пишна, щедра, багата. Осінь – найрізнобарвніша пора року. Вона несе з собою не тільки багатий урожай та дари природи, а ще й багато веселих свят. Так у дитячих садках та школах кожного року проводиться свято осені. Не виключенням є й дошкільний навчальний заклад села Куми, в якому нещодавно відбулося осіннє свято. Вмілі декорації створювали прекрасну осінню атмосферу в залі, а своїм концертом дітки дарували чудовий осінній настрій всім присутнім на цьому святі. Цього осіннього дня відбулося свято осені середньої та старшої групи. На святі середньої групи, керівником якої є Наталія Рябченко, лунало багато віршів та пісень на осінню тематику. Свято було організовано у формі ярмарки. Дітки веселими віршиками закликали гостей поярмаркувати.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі гості, ви нас не минайте, на ярмарок просимо, тут поодинці чекають на вас там чудові гостинці. Хай вам весело живеться і грається, наш ярмарок починається. Ще завжди та там пісні грати усім на гарно. Тут речі у місті, ні з чим не зрівняють, барвисті стрічки, рушнички вишивані. Олена не писи, винятка, сапіжки, хлопчатка, намисто дівчатка. Охота, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товар у нас хороші, почуйте красиві гроші.
Задоволені концертом, батьки не могли налюбуватися своїми маленькими талантами, а дітки із задоволенням дарували свої милозвучні осінні пісні. У старшій групі, керівником якої є Лариса Ємець, дітки прикрашали цей дитячий осінній ранок неймовірно ніжними, доброзичливими і по-дитячому прекрасними віршами, цікавими сценками та піснями. На свято в цю групу прибув і журавлик, якому зовсім не хотілося покидати рідну землю і летіти в теплі краї. Але дітки переконали його в тому, що тут залишатися йому не варто, і, отримавши кошик з гостинцями, журавлик відправився у далеку дорогу.
А мене і Гожу днину знову зустрінемо тебе в рідній Україні.
Ростік, подарунок.
Подарую тобі, друже, пісню рідної землі. Коли дуже стане сумно,
Заспіваєш.
заспіваєш сам її.
Глебушка.
Хай злітає наша пісня, наче чайка в небесах, в ній ясна душа народу, в ній надія і краса.
Слушай, ну, я вибачаюсь, ведеться
Ой, журавельку, чому ні веселий нині, ні взлітаєш вдалину, ні радієш.
Хоча осінь – це пора смутку, та на святі сумувати не доводилося нікому. Малеча талановито розважала батьків і підтримувала святкову атмосферу в залі.
Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як ніч, а я. Саша, Глебушка. Підтримуємо.
Під час свята батьки закарбовували моменти дитинства своїх дітей на фото та відео. Безумовно, свято вдалося. І діти, і батьки отримали колосальне задоволення. Адже де ще можна зустріти таку щирість, самовіддачу, переживання, безпосередність, наївність і блиск в очах.